Слава Ісусу Христу! Біблія пише, що церква – це є тіло Ісуса Христа. І є такі люди, що кажуть, що їм церква не потрібна, бо вони з Богом попряму. Це не є біблійне вчення, це бісівський обман. Для чого тоді Ісус Христос побудував свою церкву? Він сказав, що я побудую свою церкву, і ворота аду не подолають її. І в церкві є люди, помазані і поставлені Богом для служіння і збудування Христового тіла. І Бог завжди використовує людину і церкву як свій інструмент. І ігнорування церкви і спільноти віруючих – великий обман, що руйнує християнський фундамент. І Бог творив великі чудеса і зцілення, вигнання бісів через своїх людей, через апостолів. І також апостоли клали руки на людей, і на них сходив Дух Святий. І покладання рук – це основа християнського вчення. І в Самарії, коли Дух Святий не сходив на людей, які щойно навернулися, доки не прийшов апостол Петро та Іван і не помолилися, і не наклали на них руки, лише тоді Дух Святий зійшов на них. Також апостол Павло клав руки на учнів Іоанна Хрестителя в Ефесі, лише тоді на них зійшов Дух Святий, і вони почали говорити іншими мовами і почали пророкувати. І через покладання рук відбувається сходження Духа Святого, прихід сили та влади Божої. І навіть сам апостол Павло потребував церкви, хоча він був і мав пряме Боже покликання, не міг розпочати повноцінне служіння, доки не отримав схвалення і молитву, покладання рук від лідерів Антіохійської церкви. Тому церква – це є тіло Ісуса Христа, вона потрібна всім, бо поза церквою немає спасіння. Амінь.